Проведення пленерів – унікальна можливість для художників продемонструвати свій хист в одному з особливих видів живопису. Цьогоріч одинадцять майстрів пензля приїхали до Дубна, щоб просто неба замалювати навколишні краєвиди, де сонце і повітря відіграють велику роль.
Батьки мої поляки, українці, і вони вихідці з цієї території. Мені дуже цікаво було приїхати сюди і подивитися ось на цю ситуацію, якось її з'єднати з моїм уявленням про цей край, з тим, що я художник, з тим, що вони тут жили і, і мали досить таку довгу якусь історію в, в цьому місті біля Дубно. Ну, по-перше, як художник сприймаєш все фарбами і лініями.
Пленер носить назву «Дубенський замок», а тому художники намагалися показати з різних ракурсів головну окрасу нашого міста.
По-перше, я дуже полюбляю взагалі природу малювати. І ще я рибак. От. І це, це такі прекрасні місця, де рибалка, там такі краєвиди, тумани. З переднього плану буде Іква, там будиночки, а потім замок.
Як розповіли самі живописці, малюється їм у нашому місті легко і просто.
Я б хотів просто пейзажик написати, але я став тут і відчув якийсь такий дух, якісь внутрішні думки з'явилися, цілу годину не міг почати, щось мене турбувало. І я думав, на чого я зациклився на пейзажах на цьому пленері? І зробив просто композицію, якби те, що я відчув тут.
Володимир Вештак, художник із Києва, вирішив через абстракцію показати свої відчуття у нашому місті. Це, зокрема, стосується картини під назвою «Річка Іква. Туман».
Ну, ви ходили скрізь туман, да? Це не просто так дивишся і туман десь там, а пройти через туман. І воно наче таке сіре, а, але примружити очі, воно, воно вже кольорове таке. Тому тут є трохи кольору, трохи. Ну, у кожного свої відчуття.
Як зазначають організатори, такі пленери зазвичай є надзвичайно корисними як для місцевих жителів, так і для митців.
У кожного власний підхід, своє власне бачення, розуміння, і ніхто не займається тупим копіюванням натури. Це для цього існує фотоапарат. А от саме враження від міста, узагальнення, створення образу міста, саме це і є завданням, яке, яке, на мій погляд, художники виконали пречудово. Це е, дев'ятий пленер може вважатися одним з найцікавіших.
Свої напрацювання художники представили п'ятнадцятого серпня на виставці у Дубенському історико-культурному заповіднику. Вона діятиме у нашому місті близько місяця.